Спонтанна регресія. Якось в мене була сусідка по кімнаті, і вона цікавилась усілякими речами, які я вважала справді тупими. І одного разу вона мені розповіла про святого, у якого на нозі була пухлина, і коли його організм боровся з чимось іншим, грипом або застудою, вона вирішила вчинити правильно, і вона врятувала його від пухлини. Спонтанна регресія. І я посміялася їй в обличчя. Колись мені було дуже погано. І мої друзі, моя сусідка, це була її ідея, вони вирішили мене вкрасти і зробити дещо божевільне, просто маразм, щоб врятувати мене. І після того мені стало дуже погано. Я думала, що я відключуся, але ні, я тоді отямилась. Моє тіло в перший раз вирішило вчинити правильно. І я гадаю, що мені стало краще, але ця штука, яка так довго визначала мене, так довго визначала значну частину мого життя, вона просто зникла. І замість того, щоб відчувати себе врятованою, я відчувала, ніби мене пожували і виплюнули. Спонтанна регресія. І я посміялася їй в обличчя. І я не знаю, де моя сусідка, але я сподіваюся, що вона посміхається.